Всім привіт! Мене звати Олександра. Вітаю на моєму YouTube каналі. Я майстриня з методу матриці долі. І сьогодні ми поговоримо про десятий аркан Колесо Фортуни, якщо він у вас є на цей рік у прогнозі або на період. Які аркани на вас особисто впливають там у будь-який період вашого життя, як це визначити самостійно, я залишу посилання на моє минуле відео, де я все детально розповіла. Тож, десятий аркан Колесо Фортуни, що це таке? В принципі, в позитивному такому плані, тут десь буде картинка десятого, да, як він виглядає у Таро. І, як бачите, це колесо, да, воно так, він так і називається. Тож, ми повинні розуміти, що колесо крутиться. І колись ми будемо на вершині, у нас будуть і щасливі якісь можливості, і ми ж будемо жити у гармонії, у потоці, нам буде щастити, нам зустрінеться там підходящий партнер, у нас буде там насичене життя, цікаве, да? Тобто постійно-постійно там те, що нам подобається, воно буде до нас притягуватись. Нові знайомства, нова робота, фінансове благополуччя – це буде на вершині цього колеса. Але колесо крутиться, і ми колись можемо, да, опинитись унизу. І, у на, і нам вже не буде так щастити, у нас якось на роботі ми з кимось посваримось, з партнером посваримось. І буде, в принципі, такий, може, ви можете подумати, що це буде якийсь занепад, не буде якихось подій, день сурка і таке інше. Я дуже стикнулася з тим, що у багатьох людей цей період, наприклад, там, на початку цього періоду, на початку цього року, у вас прямо насичене життя, ви і там, і там, і поїхали туди, і познайомились, і нові знайомства, і на побачення сходили, і на роботі якось чик-пік все е, получається. Потім раз, і різко все просто так от, як будто нікого не було. Друзі кудись поїхали, нікуди ти не входиш, вдома сидиш і, як, і думаєш, боже, невже це буде завжди? Так не буде завжди. Це період просто занепаду, і це циклічна ситуація по десятому аркану. В принципі, це циклічна. Для людей з десятим арканом крупному матриці це як частина життя. У них може бути, в принципі, все життя таке, що е, періоди занепаду, період якогось такого, да, рівного е, перебігу життя, а потім різко отакое, да, починається. І це все життя у них. І у вас буде, можливо, такий рік. Тобто це треба прийняти. Що ще? Необхідно в цей рік жити у потоці, у злагоді з собою, тобто не, пере, не переобтяжувати себе працею, якщо ви не хочете її робити, працювати, в принципі, на тяжкій роботі, коли ви просто приходите і валитесь з ніг, просто противопоказано, да?
Ви повинні слухати себе. Як слухати себе? Да? Ви повинні постійно собі задавати питання, що я хочу, чи дійсно я цього хочу. Да? І відповідати собі правдиво, да? Тобто не брехати собі. Можливо, цей період у вас буде такий лайтовий, коли ви могли б там давай, досягай, там, да, як по сьомому аркану, і туди, і сюди. Але ви розумієте, що ще не час, у вас ще нема ресурсу, у вас ресурс піднакопити якісь знання, якісь там, ще не, ще не ті можливості, да? Тобто дочекатись от тієї самої можливості, яку до вас готує Всесвіт. Оце ем, дуже важливо в цей період. Да? Не е, дивитись на людей, які там на початку року, вже сьогодні я записую це відео першого лютого, у мене до, до сих пір ялинка, не питайте чому. І, а, і ті люди вже і в зал ходять, і там і англійський вчать, і там і на шпагат вже сіли, і там всі пункти, половину пунктів вже цілий на рік виконала, а ви сидите, ви розумієте, що ви теж так хочете, але якось нема внутрішнього ресурсу. Він з'явиться, не треба просто себе пересилювати, да? Не треба робити, ліж би робити, да? Насильно якось себе мотивувати в цей період. Що тут може ще? Щасливі можливості, тобто тут багато людей стикнулося з тим, що одружуються в цей період, там вам роблять пропозицію, у вас народжуються діти, якісь поїздки, якісь можливості щодо роботи, да, пропозиції щодо роботи, навіть виграш в лотерею. В принципі, гроші легко повинні йти в цей період, коли ви себе не насилюєте. Так, що ще я такого важливого виписала в цей період? Якраз якщо ви себе насилюєте, ви собі говорите, ти невдаха, давай, лінь, працюй, давай, йди через силу, через не можу, да? А, може бути і напруженість, і тривожність, і апатія, і депресія, і лінь, і все, що з цього витікає. Да? Немає мотивації, немає цілей в житті, нема сенсу, навіщо взагалі я встаю зранку, да? Навіщо я живу. І ем, коли ви, ви потрапили не в той потік, да? Тобто не в ваш потік, коли ви йдете по вашому шляху, е, не повинно це, це така не, неправдива інформація, якщо ви йдете до якоїсь цілі, це обов'язково повинно бути просто жорстко. Жорстко і тяжко, і двадцять чотири на сім ви повинні працювати, і все. Це така з Радянського Союзу, да, історія. Коли ви йдете по своєму шляху, в принципі, це отак от від душі легко, і, і там можливість з'явилась, і там які, які знайомства, і там, і тут, і сям. Ви одразу відчуєте, коли ви будете йти по, йти по своєму шляху. Так.
Щодо здоров'я, те ж саме, да, чергування періодів підйому і занепаду сил, тобто не і перепаду настрою, тобто не, не можна цього лякатись. Що ще хочу сказати? Ну, в принципі, по десятому аркану все. Дякую за те, що були зі мною, дякую, буду вдячна за підписку, за лайк. Тож, всім гарного вечора, дня, ранку. І дякую, що були зі мною. До зустрічі!